Всіх вітаю на каналі. Нестандартне відео вирішив зробити. Ця гра мого дитинства. Ну, я ще відносно, не, скажімо так, молодий, мені 20 років, але я в цю гру грав уже, коли мені було 4 роки, тому, ну, це 16 років, це великий проміжок часу. Гра мені дуже подобається, Age of Empires 2. В свій час це була, мабуть, одна з найкращих стратегій. Зараз вона тримає свою марку, впевнено, мені здається, мені так. Зараз по ній проводяться турніри, в принципі, це кіберспортивна гра, на відміну від першої, третьої чи четвертої частин, які теж заслуговують на увагу, але саме Age of Empires 2 це є, як на мене, це є той самий бренд, який говорить про себе по всьому світу. Люди грають, людям подобається, люди дивляться, є на нього попит на цю гру, тому навіть зараз виходять певні доповнення, нові нації, нові кампанії. Тому, ну, в принципі, починаємо. Що ми зробимо? Я думаю, Вільяма Воллеса ми проходити не будемо. В плані чого? В плані навчання. Є кампанія за Воллеса. А почнемо ми, мабуть, із... Не розумію, почекайте. Хотів би я почати із Жанни Д'арк, але... Ага, але чомусь я не можу знайти Жанну Д'арк. Її спалили, звичайно. А, все, знайшов. Її, звичайно, кажу, її, звичайно, спалили, але не до такої ступені, щоб я її не знайшов. Добре. Я таке можу піджартовувати, можу вдало, може не вдало. Ви мені кажіть. Тобто, ну, пишіть в коментарі, що подобається, що не подобається. Мені цікава, важлива думка кожного. Конструктивна критика — це завжди добре. Так, розпочинаємо, в принципі. Жанна Д'арк. Жанна Д'арк. 1428-1453 роки. Війна вирує вже 100 років, і виснажена французька армія програла майже кожну битву. Програвала майже кожну битву. Спадкоємець французької монархії занадто боягузливий, щоб піднятися на престол. Незабаром англійці та їх бургундські союзники переможуть всю Францію, але в найтемнішу годину молода селянська дівчина заявляє, що має намір врятувати Францію. У цій кампанії ви будете грати за франків. Я думаю, давайте, я проходжу на важкому, але то, ну, давайте, можливо, на нормальному, щоб не напружуватися, мені здається. А потім, можливо, колись будемо грати на важко, а давайте на підвищення. Давайте на нормальному, щоб менше часу йшло. Так, неочікувана месія.
19 лютого.
February 19th.
Табір французької армії поблизу Вакульєр.
Army camp near Vaucouleurs. This morning I woke to visions of fire and steel.
Сьогодні вранці я прокинувся від нічного кошмару вогню та сталі.
These nightmares come more often now that I've seen my beloved France eaten away by years of war.
Ці кошмари тепер приходять частіше, коли я побачив, як мою любу Францію мучить багаторічна війна.
I wandered through camp, ignoring the new snowfall, but observing the wounds and weariness of every soldier under my command, observing the desperation in their eyes.
Я блукав по табору, ігноруючи новий снігопад, але спостерігаючи за пораненими та втомленими солдатами під моїм командуванням. Спостерігаючи відчай в їх очах.
It was then that I first saw the girl.
Саме тоді я вперше побачив дівчину.
She told us that her name was Joan.
Вона сказала, що її звати Жанна. Вона сказала нам, що вона є простою селянкою, яка не знає, як їздити верхи чи битися, але вона сказала нам, що має намір врятувати Францію.
She told us she was but a peasant who did not know how to ride or fight. She told us that she intended to rescue France.
І тоді в серцях солдат зажеврила іскра надії.
The darkness lifted from the men's souls. Her voice rang with conviction, and we drank in her every word.
Її голос звучав дуже переконливо, і ми прислухалися до кожного її слова.
I may have lost my faith, but Joan has not lost hers, and that is enough for me.
Можливо, я втратив свою віру, але Жанна не втратила її, і мені цього достатньо. Жанна попросила наш понівечений загін солдат відвести її в Шинон, де законний правитель Франції Дофін ховається від ворогів.
Joan has asked our ragged band of soldiers to take her to Chinon, where the rightful ruler of France, the Dauphin, hides from his foes. The war-torn land in between is infested with enemy marauders, and we will lose many men.
Країна розбита війною, заражена ворогами та мародерами, і ми втратимо багатьох солдат. Смерть вже є нашим давнім супутником, але заради Жанни ми знову зіткнемося з нею.
Death is by now an old companion, but for Joan, we will face it again.
Бачите, як воно? По суті, мабуть, і столітня війна забрала менше життів, ніж забирає сучасна війна за кілька років. Тобто там 100 років, у нас кілька років, але я думаю, що всі розуміють, що масштаби втрат зовсім різні. Не кажу, що там була романтика, там кров, піт, мечі, треба в один до одного близько підходити, але все ж таки, мені здається, нинішня війна, вона дуже підступна, тому що тебе можуть дістати за кілометр, за 2, за 5, за 20, за 100. А там такого не було. Там було, ну, максимум за кілометр, якщо якийсь англійський лучник поцілить між очі, то... Ну добре, то не про те. Головні цілі. Жанна повинна вижити. Приведіть Жанну з табору до Вакульєр до Шинона. Підказки. Читайте підказки, коли граєте, якщо граєте, то читайте підказки, ну, вони допомагають. Вороги Франції, Англія та Бургундія. Будьте уважні щодо власних сил. Не очікуйте великої допомоги від деморалізованої французької армії, але будьте уважні, деякі солдати можуть приєднатися до вашої армії, як тільки вони побачать Жанну. Захистіть своїх двох лицарів, коли ваші найкращі бійці і знають територію. Не потрібно знищувати всі сили противника. Необхідно зосередитись на тому, щоб привести Жанну в Шинон. Слідкуйте за здоров'ям Жанни. Якщо воно стає занадто низьким, тримайте її подалі від небезпечних ситуацій. Розвідка, ну, тут нам кажуть, що ми тут, там французька армія там, і нам треба туди.
<laughs> Дорога до Шинона небезпечна, вона сповнена англійськими солдатами та бандитами, що рухаються по сільській місцевості. Однак є багато французів, які готові допомогти Жанні дістатись до місця призначення. Закрити. Bonjour, привіт, Жанна. Ми з колегою проведемо вас до замку Дофіна і будемо захищати вас всіма своїми силами.
Bonjour, Jean. My colleague and I will escort you to the chateau of the Dauphin, or else we'll die trying.
Я Жан де Мец, і я захищатиму вас ціною свого життя.
I am Jean de Metz, and I will protect you with my life.
Жан де Мец і сер Бертран. Це давайте, захищають вони нас. Їх зразу на бінди 1, 2. Ні, 3, 4.
You are Joan of Arc. I have heard your claims and believe what you say.
Оцих.
We will follow you to Chinon.
Wait! You might have need of a few archers on the road.
Так, будемо трошки.
We must be wary on the road ahead. Our enemies, the English, are out in force, and their Burgundian allies are thick as rats.
Давайте бігом по-швидкому.
Discretion is the better part of valor.
Так, давай.
Look out! A battle rage is ahead!
Сій, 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 сій!
Stay back, lest you be caught in the crossfire.
Лучники до бою! Тут просто рубалка йде.
I've spotted a nest of Burgundians to the north.
Так. Далі на розвідку.
Best to go another way. Another glorious loss for France.
Ще одна велика втрата для Франції.
I hope you really can turn the tide of this war, Joan of Arc.
Я сподіваюся. А, ви ж, в принципі, можете прочитати, бо я поставив. До речі, хто бажає українізатор, я прикріплю посилання на нього. І там у самому українізаторі є інструкція, там нічого важкого, там просто відкриваєте цю папочку і її вміст розпаковуєте в папку гри. І все. У вас готовий українізатор. Сер Бертран, давай, давай, сер Бертран, проводь їх. Шукаємо французів, які ось тут трупешники. Так, тут бандюки якісь. Так, мабуть, нам тут нема чого робити. Нема чого робити нам тут. Так мені подобаються їхні голоси, що це просто жах. Так. Опа-па, опа-па. Так. Розбійники.
Так. Шукаємо, в принципі, вцілілих нормальних французів. Так, тут ми нічого не знайдемо. Так, ну що, в принципі, ми можемо пробігти цих розбійників, а можемо їх спробувати завалити. Ми можемо спробувати завалити. Сер Бертран і сер Демец з ними тут бігом. Бігом їх розвалять, я думаю.
A Burgundian encampment! We'll never get through that wall without siege equipment.
Може, ще не... Сірде. Я не знаю, чи він сер Демец. Мені здається, правильно сір Демец, тому що, ну, там французів було сір. Так, вибираємо першоучників. Раз, раз, раз.
Highwaymen preying on helpless travelers? What has become of our homeland?
Раз, раз, раз. Все. Тепер дивіться, що ми робимо. Є в нас арбалетники. Піхота стоїть, обороняється. Ці чувачки хай за ними ганяються. А ці просто їх лупашать здалеку. Дивіться. Хороводи, хороводи, ялиночку водили всі. Тримайте, тримайте. Дивіться, тут якраз і ялиночка є. Ха-ха! Сосна, точно, ну, сосна. Але всі ми знаємо, що сосна це не ялинка, але люди називають сосну, яку приносять на Новий рік собі додому, ялинкою. Ну, я думаю, що у людей, які розуміють трошки щось в біології, в екології, у фітології, трошки на цю тему можуть бути суперечки, але люди так вважають. Це, в принципі, не сильно велика помилка, тому що, ну, це дерево ставиться, якщо немає ялини, це дерево ставиться, та якби в якості ялинки, тому кажуть ялинка.
Venison.
Але, ну, то таке. То так, мої коментарі безглузді, не безглузді. До речі, пишіть. От, що подобається, що не подобається, я ж кажу, будь-яка критика — це добре, це дуже добре. Тому що вона дає ви побачити свої слабкі сторони краще. Краще, ніж хтось, тебе не побачить ніхто. Насправді. Тому так. Так. Мені здається, нам через міст треба бігти.
Просто вже не грав в цю кампанію років зо 3. Ні, не 3, бо я першу місію проходив. Ну, десь 2 роки точно не грав.
We need a mangonel or ram to get through these walls.
Тому така історія. Яка манганель? Іди через міст. Манганель це добре, але нас її немає. О, вовки, вовки, вовки! Лучники, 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 лучники. Арбалетники, самострільщики. Так, 3. Раз, два, три. Вперед, хлопчики, вперед, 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 вперед. Заріжте цього вовка. О, французька армія. Може тут хтось вцілів. Може когось можна врятувати. О! Жанна, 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 йди сюди. Тут є в тебе.
Gather your belongings, men.
Ого, ми можемо пройти через...
We follow Joan of Arc. We will carry that ram along with us.
А я ніколи його не знаходив.
It may yet be of use.
Серйозно. Жанна Д'арк зараз підійде. Ого! Так, якщо на нас захоче піти кавалерія, то ми знаємо, що робить, хлопці. Тепер у нас доволі така серйозненька армія. Тому давайте, мабуть, розвалимо кабіну бургунцям, щоб вони не були такі борзі. Вперед. Це ще й хороший таран, не першого рівня, а другого. Другого. Третього це облоговий, а не критий. Вперед. Попереду авангарду йде розвідка завжди.
You French don't know when to give up.
Ви, французи, знаєте, коли треба здатися? Не знаєте? <laughs> А ви знаєте. Ну, слухайте. Зараз вам буде просто капець, ну, що ви вимахуєтесь. Вперед, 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 заходьте.
Тобто у нас яке завдання? Привести Жанну в Шинон, тому йдемо. Ну, доб'ємо, щоб було неповадно. Вперед.
An embuscade! There are Burgundian soldiers everywhere! Hurry west to the river where we can make our escape!
Ми вже, мабуть, близько. Втекти. Ми втекти? Серйозно? Хлопці, стіна списів. Так, мені здається, що Жанну Дарк треба все-таки... Де Жанна Дарк? Де Жанна Дарк? <gasps> А, Жанна, що ти тут гуляєш? Ну і чому ви боялися тут? Сір Демец і сер Бертран живі повністю здорові. Десь тут Жанна, може, гуляє. Коло Жанни... От так його. Нема тут нікого, да? Тут, мабуть, нікого немає. Але хотілося б знайти ще загін якийсь. Давай, сір Демет, сер Бертран.
Не поняв, чому ми так довго пливемо? Угу. Десь тут. До речі, пливем, пливем, пливем вперед, вперед. Мені дуже подобається ця гра, я просто згадую дитинство. Ей, це бойовий корабель.
You mean to lead the French army?
Так, а ну, може випустимо когось погуляти, щоб розвідав територію.
Such confidence I have not seen since this war began. Very well. You have 6 more soldiers.
Ні.
Join the Met.
О, Жанна Д'арк.
You mean to lead the French army? Such confidence I have not seen since this war began. Very well. You have 6 more soldiers. Join the Met.
Que fait?
Here they come! Fire!
Там ще хтось є? Так, хай корабель забере то одного бідолаху. Не поняв, де наш солдат. Це було серйозно. Чому я лучники пускаю попереду? Тому що вони з одного пострілу всіх винести мають. Просто всіх. Хто їм попадеться. Зараз вони такі. Що це таке? Що це за таран?
Chinon, we have made it.
Розстрілять? І Жанна Д'арк не доїде до Шинона. Ну, я жартую. Кого не буде.
The Chateau of the Dauphin.
Тепер просто чекаємо. Ну, загальні враження, я думаю. Я прошу всіх, хто дивиться, ну залишайте коментарі. Ну, додивляйтеся вже, якщо дивитеся. Ну, якщо вже додивились, тим паче лишайте коментарі. Це не так то й важко, але людям важко. Ну, то таке. Чого з цим не поробиш. І там вподобайки, якісь там коментарі.
The Dauphin will see you now.
Вони просувають відео. О. І, в принципі, можливо, більше через коментарі, через вподобайки більше людей побачать відео і, можливо, комусь сподобається. Так мені подобаються ці вставки історичні. Коли кроки Жанни лунали по мармуровому залі замку, жирні герцога лише перешіптувались, дивлячись їй услід.
As Joan's footsteps echoed down the marble hall of the chateau, the fat and whispering dukes did naught but stare.
Прям як наші. Сам дофін, здавалося, злякався, коли вона поцілувала його ноги.
The Dauphin himself seemed afraid as she kissed his feet.
«Мій милий дофіне», – сказала вона, – «чому Англія вимагає те, що насправді наше?
"My gentle Dauphin," she demanded, "why does England claim what is ours?
Чому ти досі не коронований король Франції, коли маєш носити її по праву?»
Why are you not crowned King of France, as is your right?" The courtiers began to murmur.
Придворні почали обурюватись. Камергер прошепотів на вухо дофіна чергову брехню.
The chamberlain whispered lies into the Dauphin's ear. But the Dauphin pushed the chamberlain away and rose to meet Joan's gaze.
Але дофін відштовхнув камергера і піднявся, щоб зустрітися з Жанною поглядом. Вона досягала лише до плеча найнижчого солдата, але всі ми дивились на неї знизу вгору.
She stands only to the shoulder of the shortest man, but all of us must look up to speak to her.
Я не знаю, яка мовчазна розмова пройшла між дофіном та його потенційною рятівницею, але було очевидно, що його величність захоплювався нею, як і ми.
I know not what silent conversation passed between the Dauphin and his would-be savior. It was obvious that His Majesty was in the same thrall as we.
Так, ну, час 27 хвилин, в принципі. Не то, що сильно багато, але не то, що сильно мало. Я дякую всім за перегляд. Будьте здорові. Бажаю всім мирного неба. В принципі, і до зустрічі в нових випусках відео. Давайте.